Стараюся коротко. Хочу сказати про Великий тиждень, який ми з вами сьогодні розпочинаємо. В чому суть, що нам літургія Великого тижня хоче передати, що ми будемо переживати в цьому тижні? Адже цілий християнський світ готується до великого свята Воскресіння Христового. І для багатьох людей Воскресіння – це неділя. Так, і для нас теж, але не зовсім. Тому що для нас Воскресіння Христове починається вже трохи скоріше. Ці події пасхальні, вони розпочинаються вже тепер. Тому ми тепер довго, але вислухали е, муку, страждання Ісуса Христа, спробували ввійти в цю атмосферу Великого тижня і співпереживати з Ісусом, що з Ним тоді відбулося, які великі страждання Він прожив. Вербна неділя – це меса, під час якої ми згадуємо в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму. Це не просто посвячення вербних гілок, бо така традиція. Ще пам'ятаю, якийсь рік так десь бачив, що е, хтось прийшов до храму на, на початку, на посвячення верб, верби, зробив собі селфі біля е, входу в храм і пішов. Якщо для когось це є вербна неділя, то дуже шкода. Але ми тут з вами на цій літургії для того, щоб разом з Ісусом увійти до Єрусалиму, щоб разом з Ісусом пережити ці події. Сорок днів Великого посту вже закінчилося, хоча для нас так здається, що піст триває до Пасхи. Хтось взяв собі постанови, то знає, що до Пасхи треба їх дотримувати. Але якщо ви візьмете календар, то порахуєте сорок днів від попільної середи, то сороковий день був вчора. І вже Великий тиждень не належить так безпосередньо до Великого посту. Він є особливим, він є надзвичайним, бо він нас готує і допомагає нам пережити Воскресіння Христове.
Особливим часом є святе Пасхальне тридення. І я би хотів сьогодні, щоб ми на цьому зосередилися, і основна думка, яку хочу вам передати, що святкування Воскресіння Христового починається у Великий Четвер. У Великий Четвер ми святкуємо Месу Господньої вечері, Меса, під час якої Ісус встановлює великі таїнства, важливі для нас таїнства, Євхаристії, священства. Без священства не може бути Євхаристії, а без Євхаристії не може жити церква. Без Євхаристії ми з вами не можемо жити. Ми помремо, якщо би ми не мали Євхаристії. Тому Ісус залишив себе для нас в Євхаристії, щоб бути з нами, щоб давати себе нам, щоб ділитися собою з нами. А ми потім, виходячи з храму, щоб ми теж ділилися собою, ділилися любов'ю один з одним. У Великий Четвер ми згадуємо ту подію, коли Ісуса було ув'язнено. А що з цим пов'язане? Те, що Він залишився сам, те, що Його залишили Його учні, зрадили Його. Ми чули сьогодні це в Євангелії, всі розбіглися, Ісус залишається сам. І тому вже в Великий Четвер після Святої Меси Церква дає можливість чувати біля Ісуса ув'язненого, біля того, котрий залишився сам. І це триває далі в Велику П'ятницю. В Велику П'ятницю церква не звершує святу Месу, не має служби Божої у Велику, в Страсну П'ятницю, тому що церква переживає великий смуток, велику біль втрати, так як переживає кожна людина втрату близької людини, настільки близький для нас є Христос, що ми переживаємо цю біль, цю самотність теж, і хочемо бути в цей час якнайбільше з Христом. У Велику П'ятницю є літургія Господніх страстей, і такою основною, найбільш промовистою частиною цієї літургії є адорація Христа, поклоніння Христу. Тоді, коли тут ми виставляємо хрест, міністранти тримають хрест, і кожен приходить, щоби поклонитися. Для чого це так важливо?
Тому що хрест – це не прикраса, яку ми носимо на своєму тілі чи ставимо вдома на стіні, але хрест – це ціна нашого спасіння. Кожного разу, дивлячись на хрест, ми повинні собі нагадати: оце ціна мого спасіння. От стільки Ісус заплатив, щоб відкупити мене від гріха. Кожного разу, коли хочеться нам грішити, подивімося на хрест і згадаймо, якою ціною ми відкуплені. Після літургії Великої П'ятниці церква теж дає нам таку пропозицію, щоб чувати, молитися біля гробу Ісуса Христа. Це в нашому храмі є тут, біля бічного вівтаря. І після літургії аж до наступного дня, протягом цілої ночі, ми будемо мати можливість бути біля гробу Ісуса. Що це, що відбувається в цей момент? Це так, як коли хтось помирає в сім'ї, сім'я збирається біля тіла не для того, щоб карти грати, щоб анекдоти розказувати, але для того, щоб молитися, молитися за душу цієї померлої особи. Ми збираємося не для того, щоб молитися за Ісуса. Він не потребує нашої молитви. Але ми збираємося, бо ми потребуємо Його, бо ми потребуємо пережити цю біль втрати. Теж цей голод Бога, який є в кожному з нас, показує Велика Субота. Велика Субота – це день глибокої тиші. Сьогодні в Євангелії ми чули, що по всій землі настала темрява. Це Велика Субота. Велика Субота, в якій немає чогось такого дуже голосного, забавного, але це є день тиші, день споглядання і день очікування на Воскресіння Христа. І ця Велика Субота закінчується вже вігілійною святою Месою, в якій ми вже вночі чи там ввечері, вже після заходу сонця, ми святкуємо Євхаристію, яка є перемогою Ісуса Христа над смертю, перемогою над гріхом. І вже після цієї святої Меси, вже в неділю Воскресіння Господнього, ми часто вітаємося потім цілий пасхальний період, ми часто говоримо слова «Христос Воскрес». Ми так вітаємо один одного з, зі святом Воскресіння Христового. Ми сідаємо за святковий сніданок в неділю.
Але для того, щоб пережити Воскресіння, щоб прийшла неділя, ми повинні пройти цю дорогу від Великого Четверга до неділі. Якщо хтось ще дотепер собі планує на Велику Суботу всі справи зробити, все повирішувати, ще й посповідатися обов'язково треба вже прямо перед неділею, так, щоб перед самою Пасхою посповідатися, я не впевнений в тому, що людина зможе в повноті святкувати Великдень. Тому що в суботу вона вже багато чого пропустила. Вже був Великий Четвер, Ісус встановив Євхаристію, Ісус дає себе нам. Була Велика П'ятниця, коли ми поклонялися Христу і вшановували Його. І вже тиша Великої Суботи, а тоді людина лише згадує, що їй потрібно посповідатися, потрібно щось зробити, щоб приготуватися до, до Великодня. Ми мали сорок днів приготування. Ці сорок днів вже закінчились. Ми робили різні постанови для того, щоб глибше увійти в пасхальні події. І тепер цей Великий тиждень нехай буде часом, коли вже не ми діємо, але діє Бог. Отож заохочую вас, дорогі, щоб пережити святкування Воскресіння Христового, але вже тепер, вже цей Великий тиждень, вже сьогодні. Можливо, частіше читати Святе Письмо під час цього тижня. Можливо, хтось захоче кожного дня бути на Євхаристії – понеділок, вівторок, середа, четвер, літургія Великої П'ятниці, субота. І тоді в повноті радіти, і тоді ці слова «Христос воскрес», вони будуть мати глибину, вони будуть мати великий зміст. Це не просто застілля, не просто святкування, не просто якісь пусті формальні слова, але людина буде ділитися тим, що Христос воскрес, переміг смерть, Він переміг мій гріх, Він переміг мої слабкості, Він це взяв на хрест. Тож бажаю кожному з нас такого глибокого переживання Великодня, і нехай це вже розпочинається тепер. Амінь.